Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma двадцять чотири. Це відео присвячене детальному огляду механічного інкубатора Рябушка Turbo сімдесят з вологоміром. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. У комплект поставки входить нижня частина корпусу інкубатора. Корпус інкубатора виготовлений із литого щільного пінопласту, що забезпечує мінімальні теплові втрати. Лоток з двома канавками для води. Рівень вологості регулюється кількістю заповнених канавок. Щоб забезпечити стабільну вологість, необхідно регулярно доливати воду у відповідній ємності. Чим більша площа випаровування, тим вища волога в інкубаторі. Рівень вологості контролюється кількістю заповнених канавок. Щоб забезпечити стабільну вологу, необхідно регулярно доливати воду у відповідну ємність. Чим більша площа випаровування, тим вища волога в інкубаторі. Рівень вологості можна визначити за допомогою цифрового гігрометра, який постачається у комплекті. Пластиковий піддон для яєць має спеціальні канали, які сприяють циркуляції повітря в нижній частині. Після проходження через канали під дном зволожене повітря надходить у верхню частину інкубатора. Металева сітка перевороту, куточки та важіль повороту сітки. За допомогою куточків ми можемо регулювати висоту сітки над рівнем пластикового піддону. Важіль має колеско з цифрами. Це лічильник кількості днів перевороту. Просувається через отвір і встановлюється на сітку. Цифровий гігрометр, вологомір призначений для автоматичного вимірювання рівня вологості в інкубаційній камері. Виносний датчик поміщається всередину інкубатора, а сам прилад з цифровим екраном розміщується зовні на верхній кришці інкубатора, чим досягаються більш точні покази вологості і підвищується зручність в експлуатації. Докладна інструкція по налаштуванню експлуатації покликана полегшити процес інкубування. Верхня кришка інкубатора з вбудованим цифровим терморегулятором.
Верхня кришка інкубатора оснащена цифровим терморегулятором. Дозволяє задати потрібну температуру і легко підтримувати її в заданому діапазоні. Для провітрювання і зниження вологості у верхній кришці інкубатора бачені вентиляційні отвори із заглушками. Розглянемо детально, що знаходиться з внутрішньої сторони верхньої кришки інкубатора. Повітря в інкубаторі нагрівається завдяки такому нагрівальному елементі, як керамічний тен, розташований всередині вентилятора. Спостерігаємо вентилятор і керамічний тен турбіна. Вентилятор обдуває турбіну, сприяючи циркуляції повітря і рівномірному нагріванню всієї площі інкубаційної камери. Датчик температури, два оглядових вікна. Переворот механічний. Металева сітка поміщається на пластиковий піддон. У комплект входять пластикові куточки, які регулюють сітку по висоті. Це необхідно при закладці яєць різних типів. І означає, що при інкубації перепелиних яєць сітку слід притиснути якомога ближче до піддону і якомога вище від піддону, якщо це інкубація курячих, качиних або гусиних яєць. Яйця попередньо для зручності і контролю промаркували м'яким олівцем з двох сторін Х та нуль. Демонстрація механізму перевороту. Здійснюючи переміщення важеля вперед, назад, сітка рухається, яйця перекочуються по піддону. Актуальну вартість даної моделі інкубатора можна дізнатись на нашому сайті Ferma двадцять чотири. Тут же можна оформити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тут ви зможете знайти та переглянути цікаві та інформативні відеоогляди різних моделей інкубаторів. На все добре, вдалого вам дня і мирного неба!